Sebto презентує.
Я вперше змішала лікер із жиром у дві тисячі двадцять першому році. Що, не очікували? Я також не очікувала, що я колись це робитиму. Але потім я дізналася, що так можна робити не лише з жиром, а й з молоком. І з цього почався мій великий шлях експериментів з тим, як можна змішувати алкоголь із різними цікавими продуктами. Привіт, я Настя, фудблогерка, я люблю їсти смачно, готувати ефективно. І сьогодні ми говоримо про те, як два дуже прості продукти можуть зробити ваші домашні коктейлі значно цікавішими. Але, як завжди, ми починаємо цей випуск із невеличкої теорії. Я вам спочатку розкажу, що таке оце обмивання жиром і молоком, тобто фетвошинг і мілквошинг, а потім ми вже з вами підемо до практичних знань. Отож, і те, і те – це просто змішування з алкоголю з молоком або жиром, ну або з молочними продуктами. І якщо я вам уже дала цю затравочку про лікер і жир, то почнемо ми саме із фетвошингом. Того разу, про який я розповідала на початку, я змішала кампарі. Зараз, дві тисячі двадцять другого року, я кампарі уже не використовую, тому що після повномасштабного вторгнення Росії компанія не вийшла із країни-агресорки, але на той момент кампарі був дуже поширеним продуктом в Україні. Отож, італійський, червоний, гіркий, яскравий біттер я змішала із кокосовим маслом. Мені здалося це цікавим поєднанням. І в результаті я отримала не кокосовий лікер, а той самий кампарі, але трошки ніжніший, трошки м'якший і з легким, жирнуватим, тропічним післясмаком. І мені цей результат здався дуже цікавим. Тож я почала експериментувати далі. Так виявилось, можна робити із фактично будь-яким жиром, який ви бачите навколо себе. І ця техніка для барменів не дуже стара. Десь у дві тисячі одинадцятому році бармен і коктейльний інфлюенсер Газ Ріган розказував у своєму щорічному гайді, що цей процес, зокрема, у барменів був натхнений технікою від парфумерів, які давно використовували жир для того, щоб витягувати аромати із різних сполук. До речі, якщо ви пам'ятаєте книгу Патріка Зюскінда «Парфумер», ну або фільм, от, власне, це та сама техніка, просто трошки менш гидка. Чому це працює? Тому що у світі є дуже багато різних ароматичних сполук, але зазвичай вони або жиророзчинні, тобто містяться в жирі, або водорозчинні і будуть міститися в воді.
І дуже багато продуктів, які містять різні аромати і смаки, мають ці обидва компоненти. Тобто, розчиняючи щось з жиром, ми втрачаємо смак, який би міг потрапити в воду, і навпаки. Наприклад, якщо у вас є апельсинова шкірка, ви можете звідти витягти ефірні олійки. Або ж ви можете зробити гідролат, тобто витягти це водою. Але аромат гідролату і аромат цього жирочку, ефірної олійки, будуть абсолютно різні. Але тут у гру вступає спирт. Спирт вміє розчиняти як те, що міститься в жирі, як і те, що може міститися в воді. Це тому, що молекула спирту має два відмінні кінці, загугліть, як вона виглядає, але, власне, це допомагає їй бути такою універсальною. І, власне, коли ви змішуєте алкоголь із якимось жиром, цей алкоголь може витягти з цього жиру настільки дивні, цікаві, багатошарові смаки і аромати, що ви, правда, будете здивовані. Я, наприклад, цією технікою користуюся регулярно. А тепер до практики. Як це відбувається? Для того, щоб змішати алкоголь з якимось жиром, вам, власне, треба, ну, змішати алкоголь з жиром. Все. Ви берете якийсь базовий алкоголь. Ром, бурбон, джин, горілку, будь-що. Наливаєте туди той жир, який вам подобається. Ми трошки пізніше дійдемо, як їх можна між собою поєднувати. Закриваєте це в якусь баночку, добре калатаєте, залишаєте так на декілька годин при кімнатній температурі. Можете, наприклад, кожні півгодинки повертатись до цієї баночки, ще раз її калатати для того, щоб у вас краще всі ці смаки розійшлися спиртом, а потім ви відправляєте це в морозилку. І саме через те, що спирт і жир мають різну температуру застигання, ви можете спокійно залишити це на декілька годин в морозилці, а потім витягти просто шматочок зібраного жиру, ще раз додатково профільтрувати через якийсь паперовий фільтрик і вуаля, у вас алкоголь з жирком. І це, правда, дуже смачно. Але тут я б вам хотіла дати одразу два лайфхаки, на яких я сама набила гулі, і тому я прямо відчуваю, як мені важливо з вами цим поділитися. По-перше, коли ви це робите, будь ласка, беріть банки, які доверху такі самі шириною, як і знизу. Тому що якщо у вас банка зверху буде вужча, ніж знизу, вам буде дуже незручно витягати із вузького горлечка цієї банки великий шматок застиглого жиру. Повірте, я колись так робила, це неприємно, мені довелося перероблювати всю партію, тобто заново його розморожувати, переливати і заморожувати. Тому ідеальним варіантом буде звичайна півлітрова баночка, яку ви можете бачити, наприклад, на полицях з огірками, з помідорами, з будь-чим іншим, і вона буде абсолютно зручна для таких потреб.
Ну і лайфхак другий, який вам знадобиться. Коли ви так ставите банку у морозилку, переверніть її догори дригом. Так ваш жир протягом замерзання підніметься доверху, а коли ви відкриєте банку, вийде, що він просто знизу, і ви зіллєте весь алкоголь, а жир продовжить розставати в банці. До речі, цей жир, який пахнутиме потім алкоголем, можна далі використовувати. Наприклад, робити на ньому соуси, робити засмажки для супів та й взагалі будь-що, що ви вдома можете робити з жиром. Отож, це найпростіший варіант, що ви можете зробити. А тепер поєднання. Що можна взагалі змішувати між собою? Після того, як я змішала кампарі з кокосовою олією, я вирішила піти далі, і я змішала бурбон із качиним жиром. Я взяла качині філешки на дуже-дуже повільному вогні, висмажила весь жир із шкірочки качиного філе, потім цей жир злила, охолодила, але не дала застигнути, змішала з бурбоном, зробила всі наступні маніпуляції, як я щойно описувала, і, власне, отримала бурбон, який пах жирочком і був такий солонуватий, качиний і дуже м'ясний. Це ідеально смакує, якщо ви любите old fashion. Ще я читала, що дуже смачним варіантом може бути бурбон із олією смаженого кунжута. Я уже відчуваю, що ось цей приємний, здалеку трошки кукурудзяний післясмак бурбону буде ідеально смакувати із смаженим кунжутом. Але я цього ще не пробувала. Якщо попробуєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам таке. Що я ще мішала? Албанську ракі – це традиційна албанська виноградна горілка. Її я мішала із албанською оливковою олією. Мені здалося це ідеальним варіантом для того, щоб просто закристалізувати в одному смаку все те, що мені сподобалось в Албанії. Це їхня природа, це виноград, це свіжість, це оливкова олія. Вийшло дуже приємно. Оливкова олія не сильно відчувалася, вона давала легесеньку гірчинку, легенький свіжий післясмак, трошки-трошки здалеку там відчувалася от оливочка, яку б ви її дістали з банки. І це було дуже класно. Таку албанську ракі на оливковій олії я використовувала для брудних мартіні, і це було дуже смачно. Одні з останніх варіантів, які я пробувала, і мені вони однозначно сподобались, це горілка із арахісовою пастою. Так, не дивуйтесь, арахісова паста – це також жир, недарма її називають арахісовим маслом. Коли ви, власне, взбиваєте арахіс в блендері, він починає ставати жирним, текучим, і от, власне, перемішуючи горілку із арахісовою пастою, ви надаєте можливість горілці зібрати всі ці смаки.
Але тут я вам зроблю одне уточнення. Через те, що арахісова паста сама по собі дуже м'яка, вона може дуже легко розмазуватися, вам може бути складно відфільтрувати з неї алкоголь. Тому я для себе знайшла інший спосіб робити тут фетвошинг. Я обмазувала стінки моєї банки арахісовою пастою і заливала туди горілку. І фактично горілка контактувала із арахісовою пастою, яка була по стіночкам, площа контакту була достатньо великою, і потім, коли я все заморожувала, горілка дуже легко стікала із цієї банки. Вийшло смачно, вийшло злегка солодкаво, вийшло дуже приємно для якихось злегка солодких коктейлів. Ну і останній варіант. Я ним дуже сильно пишаюся, і я на нього витратила дуже багато часу, але у мене таки вийшло. Я вирішила зробити коктейль, який смакуватиме як суп том-ям. У мене був лікер, який називається том-ям, в ньому вже був лемонграс, в ньому був галангал, в ньому був імбир, і я вирішила додати туди всього, чого тільки можна, тобто томатів, креветок і різних крутих спецій. І для цього варіанту коктейлю я спочатку купила креветки, свіжі, ті, що ще сіренькі, не відварені, і обсмажила їх на вершковому маслі. Потім це вершкове масло охолодила, залила в джин, дала йому так настоятися, заморозитись і стекти, додала туди потім водичку з помідорів, трохи цього лікеру, трохи лаймового фрешу і трохи цитрусового сиропу, і це вийшов абсолютно розкішний коктейль, який можна було подавати із перчиком халапеньо. Мені дуже сподобалось, і якщо ви будете готові повторити все це, то я вам можу скинути детальний рецепт, що за чим робити.
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Ну і коли ми вже дійшли до готових коктейлів, то я маю вам розповісти головне. Так, фетвошити можна не тільки окремий алкоголь, а й цілі коктейлі. Наприклад, ви можете зробити Мангеттен. Мангеттен буде солодкуватий, міцний, тягнучий, приємний. Він дуже просто робиться вдома, і його можна зафетвошити, наприклад, коричневим маслом. Коричневе масло також екстра легко робиться вдома, воно має горіховий післясмак. І загалом ви можете переслухати один із попередніх епізодів про масло, зробити його самостійно і зафетвошити Мангеттен цим маслом. Вийде ніжно, вийде трохи менш гірко, ніж звичайний Мангеттен, і якщо вам загалом подобається цей смак, але вам трохи складно його пити через обсяг в ньому алкоголю, то коричневе масло може полегшити цю ситуацію.
Ну що ж, ми переходимо до молока. І тут origin story цього процесу трошки інакше, ніж в жиру, тому що, перш за все, очищення молоком, тобто фільтрацію молоком, використовували колись для того, щоб робити неякісний алкоголь трохи більш безпечним і не таким гидким. Це працює, тому що молоко містить в собі білки, які можуть зв'язувати певні молекули, які найчастіше пов'язують із гірким і терпким смаком, зокрема із поліфенолами. І коли молоко вливається в алкоголь, воно починає збиратися докупи, утворюється такий м'який сирочок, і саме цей сирочок хапає на себе усі ці неприємні молекулки. Наприклад, так могли очищувати алкоголь від дубильних речовин. І це була, правда, дещо поширена практика у Сполучених Штатах для того, щоб алкоголем не труїлися. Але, як потім виявилось, цей процес можна використовувати ще й для того, щоб ваші коктейлі краще зберігалися, змінювали смак і щоб вони були безколірні. Тому давайте пройдемося по порядку, але ззаду наперед. Отож, по-перше, колір. Коли білки молока зв'язуються із алкоголем, то вони забирають не лише оцей зайвий гіркий неприємний смак, вони ще й забирають на себе те, що відповідає за колір цього алкоголю. І тому ви можете отримати практично прозорий коктейль. Уявимо, що ви любите New York Sour. Це як звичайний віскі сауер, тобто ви змішуєте між собою віскі, цитрусовий фреш та цукровий сироп, шейкаєте його, виливаєте в склянку, а зверху наливаєте трошки червоного вина. Так от, цей New York Sour може стати абсолютно інакшим, якщо ви його зафетвошите. Спочатку ви змішуєте наші три інгредієнти – віскі, цукровий сироп і лимонний фреш. Доливаєте туди трошки молочка, починаєте спостерігати за тим, як молоко збирається у сирочок, даєте так йому постояти кілька годинок і потім профільтровуєте. Отримуєте абсолютно прекрасний, ідеальний прозорий напій, зверху на який ви можете вилити ваше червоне вино, і вам здаватиметься, що вино просто витає зверху склянки над якоюсь прозорою водичкою. Але це буде все той же самий New York Sour, а виглядатиме зовсім інакше. По-друге, зміна смаку. І тут ми говоримо не тільки про саме молоко, а й, як я казала на самому початку, про молочні продукти, які можуть збиратися. Наприклад, щоб надати вашому коктейлю такого трошки більш печеного смаку, ви можете змішувати його, тобто мілквошити, пряженим молоком. Або ж я пробувала змішувати дзадзики, тобто йогурт з кропом, огірками, часником, лимонним фрешем і оливковою олією, із готовим коктейлем мартіні, тобто джином із білим сухим вермутом. В результаті мартіні ставав овочевим, приємним, трошечки ніжнішим, мав собі оцю легку лактозну кислинку і загалом, на мій смак, смакував ідеально, як трошки п'яненька заправка для салату.
Або ж інший класний варіант, який я також пробувала, це змішувати джин із йогуртом і матчею. Спочатку я йогурт взбивала у блендері разом із пудрою матчі, потім заливала ним джин і потім на основі нього вже готувала коктейль. На смак виходило ніби джин із білим шоколадом. Я не знаю, чому воно дало саме такий результат, але він мені сподобався. І останнє, третє – зберігання. Якщо ваші коктейлі – це коктейлі на кшталт Мангеттена, Олдфешена, Негроні, тобто того, в чому немає фрешів і цитрусів, ви можете взагалі не хвилюватися про те, як вони зберігаються. Алкоголь зберігається добре, значить і суміш алкоголів зберігається добре. Можете просто все це зливати в одну пляшку, ставити в холодильник і наливати собі той коктейль, який ви любите найбільше. Але якщо ж ваш улюблений коктейль містить в собі фреш, сік або сироп, це може спричинити те, що ваш алкоголь, тобто ваш готовий коктейль, почне псуватися уже готовим. Такі коктейлі не можна зберігати і їх не можна робити наперед. Саме для цього часом використовують мілквошинг. Як кажуть в англомовній літературі, цей процес робить коктейлі shelf-stable, тобто вони довго можуть стояти на полиці. Якщо ви таке робите, то молоко забере все зайве із ваших фрешів і ваших сиропів, що може потім зіпсувати алкоголь. Тому можете спокійно робити, наприклад, віскі сауер, очищувати його молоком, заливати в пляшку і потім потроху пити його, коли він стоїть уже у вас готовий в холодильнику. Але і тут можуть бути лайфхаки, тому що я собі понабивала гуль, поки я це все робила. По-перше, що довше ваша суміш стоїть, то прозоріше вона стає. Якщо ви, наприклад, через двадцять хвилин побачили, що у вас молочко добре зібралось, там уже сирочок плаває всередині вашого алкоголю, це ще не значить, що ви отримуєте ідеально прозорий коктейль. Це значить, що ви отримуєте коктейль прозоріший, ніж він міг бути до цього. Якщо ж ви залишите цю суміш постояти на кілька годин, то ви отримаєте не просто прозорий коктейль, а коктейль, який майже не має кольору, має тільки відтінок від оригінальних кольорів своєї суміші. До речі, це дуже цікаво, як ваш мозок намагається вас обманути, коли ви намагаєтесь пити щось абсолютно прозоре або прозоре з відтіночком, і мозок може думати, що це, мабуть, ну, вода, або горілка, або щось на кшталт того, а ви куштуєте щось абсолютно інше. Солодке, солоне, молочне, йогуртове, будь-що інше. І дуже цікаво спостерігати за власною ж реакцією на цей процес.
Ну і по-друге, профільтровувати треба кілька разів. Якщо із фетвошингом вам треба просто разочок пролити ваш готовий результат через кавовий фільтр, то тут вам доведеться це робити двічі або навіть тричі. Бо якщо це зробити тільки один раз, то в результаті в вашій пляшечці може випасти осад. Це нічого страшного, просто він не дуже естетичний і краще ваш коктейль буде, якщо ви його все-таки профільтруєте два чи три рази. Ну і в англомовній літературі ви часто будете читати, що отакі milk-washed коктейлі треба фільтрувати через текстиль для відвішування сиру. Як людина, яка вже це робить кілька років, можу вам чітко сказати, паперовий кавовий фільтр працює також добре. Профільтровуєте два-три рази до того часу, поки ви не побачите, що ваш коктейль відфільтровується без осаду, і готово. Загалом єдиних правил, що і з чим змішувати, не існує. Це все тільки ваша фантазія. Я коли щось змішую із жиром або з молоком, я тільки уявляю, яким воно може бути на виході. Якщо я, наприклад, п'ю міцний алкоголь із різким, яскравим, глибоким смаком, я думаю, що може бути на смак із жиру або із молока, таким самим, щоб підсилити цей смак, або абсолютно протилежним, щоб внести в це трошечки більше контрасту. Тому ви можете йти за тією самою схемою і уявляти, що б ви могли змішати у своєму звичайному житті. Уявляйте, що бурбон – це кукурудза, уявляйте, що скотч – це ячмінь, уявляйте, що ром – це коричневий цукор, уявляйте, що джин – це ялівець. І думайте, а з чим я хочу змішати ялівець, щоб мені було смачно? Власне, за таким самим шляхом іду я кожного разу, як намагаюсь придумати якийсь новий коктейль на своїй домашній кухні. Я сподіваюся, що цей випуск був для вас корисним і що ці два нові процеси стануть вам у пригоді у вашому кулінарному житті і у вашому житті як домашніх барменів. Я дуже рада, що ви дослухали цей епізод до цього моменту. Підписуйтесь, ставте вподобайки і почуємось наступного разу.